Інформацію. Сергій, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Сергій Шинкаренко. О, презентація з'явилась. Так, е, в нас воркшопи, а не лекція. Да? Тому е, для початку я хотів би е, познайомитись з залом. Е, мене звати Сергій Шинкаренко, я директор Ukraine Development Alliance. Це підрозділ у екосистемі Economy of Trust Ukraine, саме е, той, який займається підготовкою проєктів для того, щоб вони були зрозумілі закордонним інвесторам і щоб під них можна було привести іноземні кошти. От це все, про що там казали на попередніх сесіях, да, що там когось посадити, там експертиза і так далі. Ми саме на, націлені на те, щоб взагалі не використовувати бюджетні кошти. Тобто підготувати проекти таким чином і залучити таким, такі інструменти фінансування, щоб громада мала участь у цьому лише своїми земельними ділянками. Тобто земля, от, є, і це є участь громади у проєктах, які ми фінансуємо. Також ми фінансуємо проєкти приватного бізнесу, тобто, безумовно, бо розвиток, розвиток будь-якого бюджету громади неможлив ніяким чином іншим, окрім за умов, що буде розвиватися проєкти приватного бізнесу, і приватний бізнес буде, буде генерувати ті доходи, які наповнюють бюджети громади. Давайте для початку зрозуміємо, скільки в нас представників муніципалітетів, мерів і представників місцевого самоврядування безпосередньо. Супер. Супер.
Я ще, я ще скликаю їх назад.
Ага.
Да.
Ну, вони повтікали, да, з, з експертизою, там, з, з всіми цими ділами, з, е, <clears throat> з підслідністю там, і таке інше.
Гуляють.
Е, давайте тоді ми почнемо розминку з того, що ми з вами проговоримо, е, яку, які складові елементи е, індустріального парку, його екосистеми. Які, на вашу думку, елементи екосистеми повинен мати індустріальний парк для того, щоб він був успішним і щоб до нього приходили резиденти раз, інвестори два? У кого є які думки з цього питання?
Комунікації.
Так.
Сполучення, це дорога, комунікації.
Так. Так.
Земля, ну, земля відповідно це.
Дорога. Інженерні комунікації. Так, що ще?
Очисні споруди.
Які? Трудові, безумовно.
Економічні стимули.
Безумовно.
Ну, індивідуально.
Що, що?
Інтелектуальні повинні бути.
Інтелектуальні? Ну, це не до екосистеми індустріального парку. Екосистема індустріального парку — це суто, суто фізична така структура, да, яка забезпечує і його функціонування і довкола нього. Все? Більш пропозицій?
Гарний якор, якорний інвестор.
О! Якорний інвестор. А як зробити, щоб він прийшов? Проекти приватно-державного партнерства.
Ні,
Ні?
Керівник,
це не, це, це не туди.
Ні? Добре, добре.
керівник агенції точно знає. Це ж.
Важливо, ло, важливо локація і логістичні можливості.
Добре, добре. Логістичні можливості, безумовно. Так, все? Так?
А ще зняти, а ще зняти ті обмеження, які зараз рахуються, як наче це якісь досягнення, а вони стали обмеженням.
Вибачте, ви знаєте нашого нового прем'єр-міністра, це туди питання. Ми з вами суто фізично про екосистему індустріального парку.
Я дзвоню.
Так, давайте тепер подивимось, що на, насправді і як це е, має виглядати для того, щоб ми мали достатньо велику спроможність е, сюди привести інвесторів, е, резидентів і таке інше. Е, тобто, е, перш за все, електроенергія, да? Е, с, с, електропостачання. В нас воно повинно бути сталим, е, зеленим і відповідати тій ціні, щоб виробнику було зручно і вигідно працювати. Бо якщо ціна зашкалює, а у нас більшість всього зараз працює на електриці, то це вже не є ефективний індустріальний парк. Е, наступне, що ми маємо, да? Ми е, маємо альтернативні системи соняч... електрогенерації, наприклад, сонячна генерація. Да? Е, потім нам цю електроенергію, яка у нас вироблена, нам потрібно її закумулювати для того, щоб у будь-який потрібний момент ми її могли використати. От у нас передбачена, да, система акумуляції електри... електричної енергії. От. Бажано, щоб була когенерація, да, тобто виробництво електроенергії і тепла, але це по бажанню. Але це ми з вами малюємо ідеальну картину. Да? Система водопостачання, водовідведення, да? Безумовно, бо електрика і вода – це дві головних інженерних, так сказати, вимоги, які потрібні бути для того, щоб індустріальний парк розпочав працювати.
Бажано, щоб була екосистема стартапів, да? Ну, ми говорили, ви казали про інтелектуальну власність, да? От там вона і буде народжуватись. Так? А от. Це обов'язково важливо, бо е, подальший розвиток без розвитку нових якихось технологій, інновацій неможливий. І бажано, щоб все це відбувалося в цьому індустріальному парку. Е, потім, ну, е, коли ми будуємо, е, скажімо, виробниче приміщення, да, що ми там е, можемо запроєктувати? Ми там можемо запроєктувати адміністративно-побутові приміщення для персоналу безпосередньо, який приймає участь в виробництві. Тобто це е, для менеджерів і е, створити умови для е, робітників, для того, щоб вони могли е, побутові потреби свої задовольняти. Тобто прийти, переодягнутися після роботи, прийняти душ і таке інше. Чи е, має там знаходитись керівництво з самої тієї компанії, яка керує і володіє цим е, підприємством? Ні. Для цього потрібен е, бути створений окремий офісно-виставковий центр, де е, буду, будуть е, знаходитись приміщення для того, щоб розміщались там е, шоуруми, менеджери з продажів, менеджери з персоналу і таке інше. Наступне, що ми можемо додати сюди? Е, логістичний центр. Да? Тобто е, немає ніякого сенсу створювати окремий е, склад е, витратних матеріалів і готової продукції для кожного підприємства. Це має бути централізовано. І підприємство платить виключно за ті квадратні метри, яке, яку, які вона використовує. Якщо в неї нема готової продукції, вона не займає е, площу, вона нічого не платить. Якщо в ній там два мішка сировини, ровно за два мішка сировини за цю площу вона і платить. Е, обов'язковий готель для тимчасових робітників і для гостей. Приїжджають, приїжджають люди, які проводять пусконаладкові роботи, які е, приймають участь там в якихось підготовчих про- проєктах, і просто можуть бути е, люди, які приїжджають для того, щоб виконати е, певні роботи на певний час і так далі. Е, таким чином, ніхто не буде сперечатися, що це річ необхідна. Е, далі. Е, в нас велика проблема з персоналом. Тому, якщо підприємство прийняло рішення, що воно приїжджає і стає резидентом цього індустріального парку, безумовно, разом з цим підприємством, ну, приїжджає керівництво і е, ключові співробітники, які це виробництво е, мають підняти.
Вони приїжджають зі своїми сім'ями. Тобто для них потрібні створи-, створені бути умови одразу. Причому, коли створюється індустріальний парк, підводяться, е, мережі інженерні, вже потрібно будувати оцей жилий комплекс для, е, співробітників. Е, і терміни, е, створення інфраструктури індустріального парку і терміни, е, побудови цього житлового комплексу, вон-, вони мають співбігати. Навіть житловий комплекс потрібно, е, раніше побудувати. Кадри. Ще один поінт. Е, бу-, будь ласка, виключте ті-, телефон. Е, ще од-, один, е, важливий, е, це готувати, готувати персонал. Е, я вже сказав, що ключові співробітники приїдуть зразу для того, щоб це підприємство створювати. Але, е, коли ми, е, говоримо про, е, тих робітників, які виконують функції, н-, які не потребують там спеціальної там, вищої технологічної там, іншої там, освіти, це, е, мають бути люди, е, місцеві мешканці. Таким чином забез-, забезпечується створення нових робочих місць саме для мешканців громади. Тепер давайте подивимось на, на картину в цілому. Е, ми маємо з вами, е, зліва перелік с-, сервісів, е, комерційних та соціальних, які повинні і створяться, створяться, е, довкола індустріального парку для того, щоб забезпечити, е, співробітників індустріального парку. І таким же чином всі, всіми цими сервісами будуть користуватися, е, корінні мешканці громади. Тобто і персонал, і корінні меш-, мешканці користуються одним, одними ж і тими ж благами, е, і сервісами. Да? Це забезпечить те, що, що, е, місцеві підприємці або підприємці, ну, е, наприклад, е, чоловік працює в індустріальному парку, дружина, яка разом з, з ним приїхала, вона може відкрити свою кав'ярню, свій ресторан, вона може с-, е, відкрити, е, приватний дитячий садок, і таким чином вона, е, поповнює, е, перелік ФОПів, які вже забезпечують у нас, е, наповнення бюджету. Таким чином, у нас складається, е, отака, така картина. Якщо є питання стосовно цього, давайте одразу проговоримо.
Є, є питання.
Будь ласка.
На сьогоднішній день в Україні зареєстровано вже сто, сто чотири індустріальних парки. А у вас є якийсь реальний приклад з тих парків, які зареєстровані, В кого це по, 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 про те, що ви сказали, в кого так, в якому індустріальному парку на території України є отака екосистема?
Ні у кого нема.
Зрозуміло.
А, а в нас е, тема воркшопу – це індустріальний розвиток громади.
Ні, я, може, я чогось не знаю, вирішив вас запитати, могли, можливо, хтось вже таке зробив.
Да. От, от, с, с, от е, я вам можу, можу сказати, що зараз в нас на розгляді на фінансування від уряду Фінляндії є Waste to Energy проєкт е, Шабо. От. Це е, переробка сміття, існуючого сміттєполігону, і е, буде комплекс, який переробляє це сміття в електроенергію. От. Е, виділила громада шість гектарів, це полігон, і шістдесят чотири гектари вже виділили. Да? І одразу ми передбачили, тобто цей проєкт одразу в нас йде побудова на принципах державно-приватного партнерства. І ми одразу в нього закладаємо створення всіх необхідних умов для того, щоб цей індустріальний парк е, існував і був успішним. Да? Е, тому в нас закладається безпосереднє фінансування створення інфраструктури і цього Waste to Energy комплексу, закладається фінансування створення житлового комплексу, закладається створення е, закладу професійної технічної освіти. Це те, що одразу закладається. От. І ми, це наш підхід, і ми пропонуємо одразу дивитися на ці моменти в системі. От. Можу привести приклад. Є індустріальний парк Славута, місто Славута. В них вже індустріальний парк зареєстрований і передбачено місце, локація, де буде створений теж житловий комплекс для співробітників індустріального парку. Тобто всі ті громади, які працюють з нами, вони про, про це знають. От. І е, ми е, в цьому напрямку працюємо. Без цього, ви ж розумієте, що нічого не буде.
Розумію.
Можна ще питання?
Да, будь ласка.
Е, З мого ракурсу, як я дивлюся на це, да, то краще б говорити про екосистему поселення. Тому що індустріальний парк, він просто інтегрований в це поселення, і тоді це дуже гармонійно, одне одне доповнює. Це така е, соціальний кластер, такий, соціально-виробничий кластер, скажімо так. Тобто, якщо е, акценти ставити на екосистему поселення, то все це, все це воно е, так, так і є, але, але, але індустріальний парк тоді розглядається.
Так.
Тому що у багатьох путаниця в голові, е, що таке індустрія? Це територія, чи це е, об'єднання підприємств, чи що, щось інше. Да? І от е, пан казав, що їх дуже багато зареєстровано. Може, із того підходу На мій погляд, що недосконало, що ми спочатку дивимося на індустріальний парк, а потім його чимось е,
Ні, ні, ні. Ми, е, ми е, почали з індустріального парку, а далі ми перейдемо, е, от, е, далі тема нашого, е, нашої розмови буде про те, що саме потрібно зробити місцевим органам самоврядування і особисто мерам для того, щоб ця система працювала.
до, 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 додаємо. Угу.
І е, муніципалітет, ми ж відрізняємось чим? Що ми об'єднуємо одразу, тобто в нашій екосистемі клуб мерів знаходиться, тобто ми безпосередньо працюємо з мерами, ми безпосередньо працюємо з місцевим самоврядуванням, і ми готуємо проекти, і ми працюємо з західними інвесторами. Тому ми всі ці питання не відокремлюємо. І ми проробляємо всі ці можливості і напрямки можливої співпраці безпосередньо з мерією. От пані Ліана знає, ми вже з нею мали достатньо багато бесід там на теми, як краще організувати, як краще зробити розвиток. І ми про це зараз поговоримо, бо громада це трошки не, не про це, але тим не менш. Тобто це візуалізує створення і розвиток ділової активності і так далі від одного до трьох робочих місць поза індустріальним парком при його створенні. Ну, це зрозуміло, да? Тобто всім людям, які працюють в індустріальному парку, потрібно десь обслуговувати свої автомобілі, кудись водити своїх дітей на освіту, якісь там заклади, спорт чи дозвілля. Потрібно всім купувати товари, продукти харчування, ходити в ресторан, відпочивати і таке інше. Тобто все це додаткові робочі місця, які створюються довкола вже. Якщо ви можете, давайте ще один інтерактив зробимо. Які напрямку бізнесу, да, і джерела, джерела доходів бюджету, от, окрім оцих, які зазначені вже тут, можна додати. Тобто, що, чого тут ще нема?
Циркулярна економіка.
Безумовно, але це, це вже сюди. Ми кажемо про соціальний аспект і е, додаткові бізнеси довкола індустріального парку. Тобто можна, можна врахувати, що е, в принципі все тут правильно написано, да, і все, все враховано. Добре. Переходимо далі. Тепер, що потрібно, е, що потрібно для того, щоб індустріальний парк у нас, в принципі, е, Був створений, ну, чітке планування. Да? Тобто потрібно розробити генеральний план для того, щоб е, мати розуміння, що от ми починаємо, там, скажімо, з, з двадцяти гектарів, е, після цього ми там розвиваємось, ми маємо ще там плюс шістсот гектарів, і як ми це будемо робити. От. Е, одразу скажу, це дуже важлива і дуже така е, специфічна справа творити генеральний план, бо е, потрібно розуміння того, які індустрії будуть в індустріальному парку, які індустріальні кластери. Е, от, і виходячи з цього, потрібно вже е, робити проєктування. Е, окремо хочу відзначити, що всі е, індустріальні парки, е, які є преміум-клієнтами е, системи Economy of Trust, е, вони отримують генеральний план і цифрову платформу від нашого стратегічного партнера компанії Sweco, яка є міжнародною і найбільшою інженерною компанією Європи. Тобто вже для індустріального парку «Захід Ресурс» була розроблена ця, ця платформа, і ми готові її підлаштовувати, імплементувати для інших індустріальних парків, які є нашими преміальними клієнтами. Переходимо тепер для, до питання дуже важливого, що необхідно для того, щоб індустріальний парк приходили резиденти, бо це саме те. Да, будь ласка.
А можна запитання, а як бути громаді сформувати один масив земельної ділянки для того, щоб там, ну, по законодавству це мінімум одинадцять гектарів повинно бути.
Десять.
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 Так, але краще одинадцять, бо всі говорять, що ти можеш помилитися, в тебе є дороги, які не входять і так далі. Е, Як забрати такий масив, якщо зараз в громадах це в більшій мірі сільськогосподарські землі, які обробляються орендодавцями, вони розпайовані, як цей масив їх зібрати?
Е, я не, ні, питання немає.
Це до керівництва громади.
Тобто, на прикладі індустріального парку «Захід Ресурс» я так і можу сказати, що вони розпочинають з двадцяти гектарів. От, і ще шістсот гектарів – це землі, які вже, вони вже домовились про те, що вони можуть їх забрати, і вони переводять їх в ту категорію, яка може використовуватись для індустріального парку.
Тобто викуп земельних ділянок у приватного сектора.
Ну, не обов'язково, якщо ця земля комунальна.
А я ж кажу, якщо це не комунальна, в більшій мірі це не комунальна земля, це приватна земля.
Розпайована мається на увазі.
Ну, ви, ви маєте домовлятися з тими людьми, тобто других, других варіантів немає. Я хочу наголосити стосовно земельного питання, що е, зовсім не потрібно, щоб земля під індустріальним парком була е, приватна. Навпаки, Для того, щоб підтягувати фінансування, от, буде, буде далі окремий, окрема розмова про е, проекти державно-приватного партнерства.
На чому вона?
Да? Тобто е, участь громади землею, це вважається західними інвесторами достатній аргумент і зацікавленість е, е, громади, і е, основа для цього. Да? От. Е, тобто у нас е, місцева влада має, як ми вже сказали, забезпечити професійну підготовку майбутніх співробітників. Да? Е, ну, вже мають бути в ідеалі наявні промислові підприємства, промислові будівлі, наявність розвинутої інфраструктури соціальної і таке я вже не буду зачитувати, бо ви це, це бачите. В нас обмежений час, тому я дуже швидко піду далі, для того, щоб ми встигли все проговорити. Якщо у когось будуть додаткові питання, в кінці буде моя візитівка, ви можете виходити зі мною на зв'язок, ми з вами поспілкуємося окремо, без обмеження часу. От. Дуже важливим є вибір правильної керуючої компанії індустріального парку. Це не лише повинна бути компанія, яка гарний господарник, яка може навести лад, там, вести фінансові там розрахунки і таке інше, забезпечити, щоб там було все чисто, все, все дуже гарно. Але ця компанія, перш за все, повинна мати стратегічний погляд на те, як індустріальний парк буде розвиватися, і шляхи, якими, якими можна піти для того, щоб це, цей розвиток індустріального парку відбувався. Бо наразі ми маємо, що індустріальний парк є, керуюча компанія є, проєктів нема, інвесторів, резидентів нема. Все, приїхали, кінцево.
Податок на землю є.
Податок на землю є. Що необхідно для того, щоб е, прийшло фінансування до індустріального парку? Наявність підприємства, яка вважає, яке вважає бути резидентом, вже підпис, підписали там протоколи про наміри і таке інше. От. Або наявність проєкту приватного бізнесу, який на території індустріального парку може бути реалізований, і він є якірним проєктом для притягнення інвестицій. Якщо, до речі, якщо цього нема, то якщо, наприклад, міська чи селищна рада вирішила створити індустріальний парк, а ідей і проєктів нема, то в них один варіант – звернутися до Ukraine Development Alliance, щоб ми вирішили і те, і те питання, і, безумовно, ми це будемо вже вирішувати в контексті можливого інвестування і тих е, західних партнерів або підприємств, які хочуть зайти в Україну. Для того, ну, тобто це е, процес вже, який вирішується, і е, ми знаємо, як з цим працювати. От, будь ласка. Так, е, що необхідно від місцевого самоврядування? Тобто ми, ми підійшли до найважливішого. Щира зацікавленість у результатах цього проєкту, комунікативність, бажання підставити плече, допомогти і так далі. І швидко надавати інформацію, яка необхідна для того, щоб працювати з підготовкою документів проєктів для підготовки фінансування. Це найголовніше. Ну і домашнє завдання для тих представників муніципалітету, муніципалітетів, які у нас тут присутні. Будь ласка, ви е, оберіть три-п'ять індустрій, які, на думку вашої громади, забезпечать їй е, економічний розвиток. Про що йдеться мова? Мова йдеться, перш за все, що е, у кожної громади ці, е, інвести... ці е, індустрії, вони свої. Тобто, ви розумієте, да, якщо, наприклад, ми приходимо в громаду і кажемо, що ми хочемо тут створити виробництво сталевих виробів, да, там, литейне виробництво, да, металургійний комбінат хочемо поставити. Яка вірогідність, що е, жителі громади піднімуть свою, свою владу на вілли? Ну, дуже велика, да? От. А якщо громада визначить між собою, які, на яких індустріях вона має розвиватися, і це може бути індустрія туризму, резорти, відпочинок, да, рекреація, аграрний сектор, навіть будівництво модульних будинків, які дозволять вирішувати дуже швидко всі питання, пов'язані з розвитком інфраструктури індустріального парку і створювати додаткові можливості для громади. Це все на розгляді і в руках громади. Тому, будь ласка, ви визначте, будь ласка, ті індустрії, і ми можемо з вами пропрацювати і е, проговорити вже окремо на безпосередніх зустрічах, яким саме чином, які кластери у нас в індустріальному парку можуть утворитися, з, виходячи з вибору цих індустрій, як їх пов'язати. Наприклад, е, переробка агро, вона ж тут, тут же ж тягне за собою, наприклад, упаковочну індустрію, да, яка потрібна для того, щоб це там е, переробляти, запаковувати, відправляти, але пере, або переробляти.
в, в щось, в, в, вже кінцову, кінцеву продукцію, яка може реалізовуватись в рознічних мережах наших, українських та за кордон і таке інше. Якщо є питання, будь ласка, якщо ні, дякую вам за увагу.
Пане Сергію, а чому ви рекомендуєте двадцять е, років? Там було написано в попередньому слайді.
Ну, то,
Можна не більше. Чому не п'ятнадцять, чому не двадцять п'ять?
ну, тому що є середньосрочна, короткосрочна і, і довгосрочна.
Ну так, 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 так.
Да? Ну, тобто ми до, до двадцять років, да, ну, має бути бачення.
Вважаєте, що це життя одного покоління, скажімо так, трошки більше.
Да. Ну і, і для мерів це, вони повинні думати, про що, що, вон, що, вони, що вони
Під вибори.
На чотири срока.
залишать після себе.
Чотири сроки.
тридцять.
Що вони залишать після себе, це важливо. Да? І все це, про що ми вам казали тільки що, воно все націлено на те, щоб підвищувати якість життя людей.
Операція приємна.
Якщо якість життя людей підвищується, тому і вже вірогідність на переобрання мера на другий термін, вона дуже підвищується.
Дякуємо, дякуємо.